В цей день, коли була зустріч, вийшов Пєсков і каже, ну насправді ми готові розмовляти з Києвом без всяких там умов. Сьогодні він знову повторив цю тезу. На вашу думку, чи навмисно це роблять в Кремлі і що означає, що ми готові до двостороннього діалогу без умов? Хоча умов від Кремля ми вже чули не раз і дуже-дуже багато різних.
Ця риторика теж є абсолютно характерною для Кремля, який постійно робить взаємовиключні заяви. Буквально нещодавно представники російського ем зе ес, зокрема офіційний представник Росії в ООН, заявляв зовсім протилежне, що до виконання умов так званої спеціальної воєнної операції, денацифікації, демілітаризації і подібного розмовляти з Києвом ніхто не буде. Е, і тоді ж експерти, в тому числі і я, попереджали, що це є лише стратегія, стратегія тиску на Україну, і не слід сприймати подібні заяви там Рябкова, Лаврова чи інших російських представників як абсолютно кінцеві. Треба дивитися насправді на те, що буде казати і що буде робити Путін. А Путін почав надсилати сигнали через Пєскова ще минулого тижня стосовно того, що насправді вони вважають дорогу до прямих консультацій з Україною відкритою. Водночас це теж є політичним маневром. Це є намаганням затягти Україну в довготривалу і, очевидно, безрезультатну дискусію з метою подальшого звинувачення президента Зеленського в тому, що це він не зацікавлений в мирних переговорах. Саме на це і спрямовані зараз всі основні зусилля кремлівської дипломатії. Подивіться, що вони, не те, що вони, скажімо так, кричать в своїх пропагандистських шоу, а що вони наполегливо просувають, в тому числі у західних медіа. Той же самий міністр Лавров в нещодавньому інтерв'ю американському телеканалу сі бі ес прямо е, казав про те, що саме Україна і саме Зеленський є головними перепонами на, на шляху підписання до цієї угоди.
Угу.
Тому пропозиція почати прямі перемовини з Україною, в першу чергу, е, це про те, що Кремль хоче ці переговори почати, потім зірвати і звинуватити вже далі в зриві цих переговорів Україну. Таким чином, е, скажімо так, спрямувавши весь вектор цієї спеціальної операції на Вашингтон і, і дати Вашингтону можливість потім заявити, що от ми намагалися поєднати і дати можливість Україні і Росії домовитись напряму, але ці зусилля були зірвані через е, саме дії української сторони.
Ви от згадали про інтерв'ю Лаврова, так він так само в цьому інтерв'ю наголосив, що Росія готова там піти на якісь певні поступки, але окрім Криму і Запорізької атомної електростанції, що передавати під контроль Україні, вони а, це не збираються. Якщо читати між рядків, то це відповідь на той мирний план, який був злитий агентством Reuters минулого тижня.
Ну, дивіться, цей план насправді артикулювався американським лідером в своєму останньому коментарі, яке Дональд Трамп дав на летовищі. За київським часом це була глибока ніч. Він чітко дав зрозуміти, що він вважає, на його думку, що президент України, мовляв, буде готовий відмовитися від Криму, що абсолютно протирічить офіційній українській позиції. Президент Зеленський про це неодноразово заявляв, що, по-перше, це питання, яке не може обговорюватися, нав'язуватися нам будь-ким, нашими ворогами і тим більше нашими союзниками. І Крим належить українському народові, головному носієві влади в Україні. І це питання не може бути вирішено в жодний спосіб, як відомо, згідно з українською конституцією, де записана Автономна Республіка Крим і місто Севастополь як окремі суб'єкти. Там записано про те, що в Україні забороняється проведення будь-яких референдумів, які можуть переглядати е, межі кордонів України. Тому е, немає жодного правового способу вирішення е, того питання, яке артикулює зараз Дональд Трамп і на якому наполягає російська сторона. Ми говоримо про те, що в українсько-європейських пропозиціях, які були передані в медіа, чітко зазначаються наступні пункти. Питання Криму і інших окупованих територій може розглядатися лише в контексті е, визнання їхньої де-факто російської окупації. Тобто е, визнання цих територій російськими в будь-якій формі, воно не допускається, воно навіть не буде обговорюватися. Далі питання відновлення України в тому плані, який був е, опублікований в як план Білого дому, йдеться про те, що Україна буде повністю відновлена, але там відсутні жодні джерела, там немає жодного зазначення, хто буде платити за це відновлення. Як ми розуміємо, нинішня американська адміністрація не збирається цього робити, крім як в о, рамках так званої ресурсної угоди. Європейський Союз готує відповідний план відбудови України, вже є, скажімо так, певні гарантовані програми, які вони готові фінансувати, але цього явно недостатньо для того, щоб відновити завдані Україні збитки на суму сотні мільярдів доларів, які продовжують ширитися, збільшуватись кожного дня. Зверніть увагу, на що зараз Росія спрямовує свої основні дронові ракетні атаки. Знищується в першу чергу економічний потенціал, тобто знищується цілеспрямовано сільськогосподарські підприємства, знищуються склади, ангари сільськогосподарської техніки. На це ворог не шкодує е, дронів. Тобто вони почали цілеспрямовано зараз завдавати ударів по тим українським підприємствам, які працюють, які дають робочі місця, які наповнюють бюджет. І тому цілком зрозуміло, що будь-які плани, які обговорюються, вони не можуть бути е, обговорені і фіналізовані без участі України. Тому, повертаючись до прямих переговорів між Росією і Україною. Треба розуміти, що на сьогоднішній день є пряма заборона, яку президент України підписав своїм указом, і без скасування цієї заборони на прямі переговори з Росією жодні перемовини неможливі. Тому потрібно, ми все ж таки правова держава, у нас не може вирішуватися так, як в Кремлі, що Путін там без жодних там змін конституції, законів може собі дозволити і своїм емісарам робити все, що він хоче. Ми маємо рухатися в правовій площині, відповідно, мають бути вжиті відповідні правові е, дії для того, щоб уможливити процес прямих переговорів із росіянами, але перед тим мають бути чітко зазначені е, рамки, тому що ми знаємо, як росіяни люблять вести переговори, зриваючи їх, звинувачуючи протилежну сторону. Тобто має бути чітко прописані правила гри подібних переговорів. От, і для цього має бути відповідне рішення. Воно, як ви знаєте, на сьогоднішній день не ухвалено. Ухвалити це рішення може тільки президент Зеленський. От, якщо він буде вважати такі переговори е, прямі можливими. Причому, ну, тут же не йдеться про, про те, що в них будуть брати безпосередню участь Зеленський і російський диктатор. Ні, вони можуть відбуватися на рівні, е, скажімо так, представників міністерств або міністрів, як це відбувалося свого часу в квітні дві тисячі двадцять другого року.
А от питання визнання Криму російським – це питання є ключовим для Кремля. І чому?
Це є питання ключовим, але, знаєте, як кажуть, дайте росіянам палець, і вони відкусять вам всю руку. Розумієте, це така затравочка. Тобто росіяни вкидають навмисно історію з визнанням де юре окупації Криму. Давайте, мовляв, ми, вони вже ж не кажуть, що давайте визнаємо де юре окупацію Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Запоріжжя і Херсонщини. Мовляв, давайте Крим, а ці території, ну, де-факто ми визнаємо. Це затравка, це насправді пастка. Якщо би Україна тільки погодилася на визнання Криму російським, от побачите, зразу тут же під час переговорів сплило би питання, що давайте тепер все. Ми не готові нічого підписувати, поки ви юридично не відмовитеся від своїх східних і південних регіонів. Тому е- піти на цю поступку, ну, по-перше, це неможливо, ще раз повторю, з правових аспектів, які я вже е, пояснив, це неможливо з точки зору стратегії переговорів з росіянами. З ними вести мову і перемовини можна тільки виключно з позиції сили. І тому зрозуміло, що виникає безліч запитань, чому ті американські чиновники, які відповідали за російський трек, так легко почали здавати е, ці переговори щодо того, як вони почалися. Чому вони почали в інтерв'ю американським журналістам розповідати про те, що, мовляв, всі ці території і так російські, і такими завжди були, і були такими після Другої світової війни. Ну, тобто купа нагромадження різних історичних фейків і пропозицій зняти скопом всі антиросійські санкції. Оце велике питання. Тобто, навіщо було послаблювати і американську переговорну позицію, і російську ще до початку цих переговорів? І це породжує безліч запитань до тих посадових осіб, які були уповноважені вести відповідні консультації з російським диктатором.
Це вб'є єдність Є С. Визнання Криму російським з боку Трампа загрожує розколом всередині Євросоюзу та НАТО, пише Financial Times. А можливо, саме цього вони і хочуть досягти, я маю на увазі як Сполучені Штати, так і Росія. І якщо ви бачили, нещодавно на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки Р Ф з'явилася така карикатура з Урсулою фон дер Ляєн і текст під заголовком «Поборем еврофашизм вместе, как и восемьдесят лет назад», що, мовляв, це спільні дії Кремля і Вашингтона, що от їм потрібно працювати над тим, аби Європи не існувало.
Так, я бачив, це алюзія на відому карикатуру авторів Кукриніксів, одного з стовпів радянської пропаганди. І справді, ну, виглядає це, чесно кажучи, дуже убого, і це не смішно. Тому що коли служба зовнішньої розвідки Росії, яка, в принципі, мала би, ну, скажімо так, асоціюватися з е, серйозними, скажімо так, жахливими акціями Сергія Наришкіна, вона перетворилася на цирк Шапіто. І, відповідне ставлення до Ес Ве Ер, ну, таке поблажливе існує в тому числі і в російському розвідувальному співтоваристві, де першу скрипку грають Головне розвідувальне управління Міністерства оборони Росії і, відповідно, Федеральна служба безпеки. Ну, о, поставиш клоуна на чолі спецслужби і перетвориш цю спецслужбу на цирк Шапіто. Це, це вже наслідок. Тому, що стосується тепер цієї історії із європейцями і американцями. Ну, дивіться, ця американська адміністрація приходила одразу ще під час виборчої кампанії на гаслах ізоляціонізму. Подібна історія була вже в Америці кілька разів. Перший раз перед початком Першої світової війни, коли Америка категорично не хотіла брати участі. Ми пам'ятаємо концепцію президента Вудро Вільсона, який, по суті, сформулював оці ізоляціоністський курс Америки, що вона не повинна втручатися в справи, які відбуваються за океаном в старому світі. І потім вона довгий час заважала участі Сполучених Штатів в Другій світовій війні.
Тому е, сказати, що це щось нове для американців, те, що е, той курс, який проводить адміністрація Дональда Трампа, це буде неправильно, як мінімум. По-друге, вони одразу заявляли про е, наміри скоротити американську воєнну присутність в Європі. На початку вивести звідти двадцятитисячний контингент. Нагадаю, зараз в Європі розташовано сто п'ять тисяч американських військових. Найбільша частина цього контингенту розташована в Німеччині, Польщі, Румунії і Італії. Тобто, в першу чергу вони збиралися скорочувати контингент, який був розміщений в Федеративній Республіці Німеччина. Але це не пікова американська воєнна присутність. Після завершення Другої світової війни в кінці п'ятдесятих років американці мали тут практично півмільйонну армію, яка була розміщена, тому що вони реально побоювалися вторгнення орд з території комуністичної Росії і країн так званого соціалістичного табору. Тому поки що ці плани не реалізовані, поки що це йде тільки, скажімо так, артикуляція і тиск, в першу чергу, на європейських союзників, змусити їх витрат, збільшити витрати на оборону. Тобто зараз ніхто не виводить американські війська, зараз просто здійснюється більш політичний і дипломатичний тиск саме на європейських союзників. І я не думаю, що з огляду на загрозу, яку становить Росія, насправді, що Пентагон поміняє свої плани і скоротить американську воєнну присутність в Європі. Я думаю, що це може навпаки завершитися збільшенням за діючого президента Трампа американської воєнної присутності. Ну, от, тим більше з огляду на плани цієї адміністрації взяти під свій контроль Гренландію. Їм конче потрібно не скорочувати свою присутність, а збільшувати. Незалежно від того, збирається Дональд Трамп доводити ці плани до кінця чи ні. От. Але певна, скажімо так, прохолода, так, в американо-європейських відносинах це вже даність, про яку сьогодні пишуть всі провідні медіа. І от, зокрема, шановане британське видання The Economist вийшло з редакційною статтею, в якій вони кажуть, що хто міг би зайняти в майбутньому місце американців. Все одно Америка, навіть якщо вона збереже воєнну присутність, вона все одно буде втрачати поступово інтерес до того, що відбувається в Європі. І приходять до парадоксальної думки, що це може бути Туреччина. Туреччина з другою армією серед країн НАТО після американської, що саме вона може стати опорою Європи. От такий парадоксальний висновок. Ну і Україна. Звичайно, що Україна після війни з її надпотужними збройними силами, от, з її надпотужними силами територіальної оборони, які зараз стали зразком для всіх. От подивіться, як зараз український досвід, зокрема сил територіальної оборони в рамках програми національного спротиву, яка була розроблена Міністерством оборони і Офісом президента, як ця програма зараз починає е, використовуватись союзниками. Данія, Фінляндія, це ті країни, Польща, які почали будувати свої е, сили, в тому числі сили територіальної оборони, саме за українським зразком.